Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Максима Рильського «Білі мухи». Ось уважно послухайте. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. А тепер повторюйте за мною. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху. А санчата їм усім змайстрував старий Максим. А тепер послухайте ще раз і повторюйте за мною. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле, не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Галю, Петрику, Кіндрате, годі ледарі вам спати. І побігли до санчат Галя, Петрик і Кіндрат. Всі згори летять щодуху, щоб спіймати білу муху, а санчата їм усім змайстрував старий Максим. Молодці, дітки! Я надіюсь, вам віршик сподобався і ви його вивчили. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався. Дякую за увагу. До нових зустрічей!